Друзі, усім-усім привіт! Мене звати Іра. Мої вітання усім садівникам і не тільки. Сьогодні разом з вами я хочу роздивитися, як зимує примула багаторічна на Харківщині. І хочу з цим своїм дійством поділитися з вами, трошечки розгледіти цю красуню, ось ці три сорти. Я буду вам зараз показувати саме по сортам, як вони звуться і що з ними відбувається. Цей сорт примули Prima Belarina дуже чудово виглядає, дівчатка, при тому, що на Харківщині морози були короткочасні до мінус двадцяти градусів. Мої красотульки, як ви вже зрозуміли, зимують у мене в горщиках, просто неба і дуже крутезно виглядають, на мій погляд, при тому, що морози все ж таки були, хоч і короткочасні, але доволі високі. Ось так цей сорт зветься. Це є новиночка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка до мене приїхала на початку осені цього року в касетній розсаді. Я її посадила до горщика, вона була дуже-дуже малесенька. Зараз вам її покажу. І ось так інші сорти також чудово виглядають, бачите, стоять на пуп'яночках. І ми з вами будемо пізніше бачити, як вони розкриваються вперше. Для того я вам показую ось це все, щоб ви мали змогу бачити, друзі, що вона в мене дійсно була примерша, що я нічого тут вам не перевираю. Ось так вона виглядає. Гарно переносить морози. Мені здається, я трошечки не догледіла її. Роблю її таке, ось як ви вже зрозуміли, полив такий зимовий саме снігом, щоб коли з'явилися промені сонечка, примула не чекала мене, а вже отримувала вологу. І саме цей сорт, якому вона більше всього не дісталася, і так він зараз виглядає. Тому я намагаюся все ж таки не втратити час навесні і кожному цьому сорту дати вологу в міру. Оцей, наприклад, сорт, бачите, він і поруч, який з ним по праву сторону, вони більш-менш гарнесенько виглядають, тому що все ж таки у відлигу я, мабуть, їх більше полила, або вони не потребували багато вологи. Мають непоганий вигляд у мінус двадцять, але все ж таки треба за ними доглядати навіть у зимовий період. Деякі сорти я хочу занести до приміщення, щоб на восьме березня отримати невеличку красу від примули Belarina та Prima Belarina. Можливо, занесу сорт із серії Преті Полі, буду бачити, але мені хочеться дуже себе порадувати саме квіточками.
на восьме березня, і тому в мене буде ось таке дійство. Дівчатка, хлопці, є в мене таке приміщення, де можна зробити невеличкий їй перепад з мінус двадцяти, наприклад, до мінус десяти, дванадцяти градусів, отак, і поступово давати їй, як в природі, зменшуючи ефект саме у морозах, тому що це обов'язково треба зробити для того, щоб вона все ж таки не стресанула, а вона може це робити, як і зазвичай люба рослина. Тому буду намагатися тримати вас в курсі. Ну, а зараз кажу усім до побачення і до нових зустрічей.